Привіт! Нарешті настав час відео про Ригу, яке я дуже хотіла зняти, і все якось відкладалося. І головною ідеєю цього відео буде неймовірна споруда радянських часів. Наразі це Академія наук Латвії, але будівлю називають будівлею часів холодної війни. Вона прям так на Google мапах і позначається. А також ця будівля є символом радянської влади, і вона є близнюком, трошки менш близнюком від московської висотки. Московська висотка трошки вища, а ця трошки нижча. І взагалі мені дуже хотілося побувати ось в таких радянських будинках. От саме ця будівля нагадує американські будівлі, такі, знаєте, от у Нью-Йорку, вони такі величезні, масивні, давлять на вас. І взагалі ця будівля – це перша висотна будівля в Ризі, перший хмарочос Риги, на який можна вийти, подивитися навколо, і він, звісно, виглядає, цей хмарочос, монументально поряд з малесенькими будинками. Але про то далі почнемо трошки про Ригу загалом. Рига неймовірно затишне місто, маленьке. В той же час радянщина там якось вкорінилася, і вона звідти дуже-дуже повільно йде. Чи то людям вона подобається, чи то настільки вибили інтелігенцію під час війни і під час радянських часів, що латиська мова є, але якось багато російської чути, дуже багато. І будівлі дуже постраждали під час війни, дуже розбомблена Рига була. То відновлювали чим? Цими радянськими панелючками. Дуже понівечене місто, але все одно старе місто залишилося і є де погуляти. З другого боку, мені подобається Рига тим, що вона неймовірно нагадує Київ з цією широченною річкою, з цими мостами, з цією величезною бібліотекою з одного боку на інший. Ну, мені пахне Києвом там як ніде. І особливо, якщо ви дуже скучили за домом, за Україною, то сюди приїхати, прилетіти, там, якщо ви нудитесь в Німеччині, чи десь в Польщі, чи якщо ви в Естонії, то тим паче це гріх, тут пару годин ви в Ризі, з'їздити, погуляти і отак трошки відчути якось, начебто ти вдома. Звісно, ти не вдома, але чимось так воно гарно нагадує. Ну і в Ризі тепліше, ніж в Талліні, тож зважайте, звісно, на погоду, буває всіляке, але там тепліше і світліше. Найкращим періодом для мене особисто є новорічні свята. Я дуже люблю Ризький різдвяний ярмарок. Він мені здається неймовірно затишним. От куди б я їздила, так оце б в Ригу на ярмарок. Дуже класно. І такі поруч кафешечки. Так, звісно, дуже малесеньке місто. І таке зауваження, якщо ви поїдете машиною, навіть не думайте суватися в центр міста, бо там просто з парковкою, з роз'їздами, якщо ви ще й погано орієнтуєтесь, то краще взагалі зупинитися десь подалі. Є парковки, де можна зупинятися, є біля міста в торговому центрі парковка, там трохи задорого, якщо трохи подалі зупинитися, там десять хвилин пішки, то там трохи дешевше парковки.
І там вільно, тобто ви стаєте собі, заплатили. І, до речі, в Ризі не так все складно, як в Талліні, з парковками вам не треба ці додатки, повідомлення і все таке інше. Там дуже просто паркомат, засунув грошики, вийшов квиточок, поклав на вікно, все. Звісно, додаток також є, якщо вам потрібно, але для таких туристів, які приїхали на декілька годин чи на день, то саме ці паркомати, вони дуже корисні, бо тут в Талліні я не бачила, чесно, працюючих паркоматів. І, звісно, я не можу пропустити і не сказати про особливості їзди в центрі міста, тому що ми випадково, чесне слово, я не хотіла туди заїжджати, але ми якимсь чином заблукали, я не змогла виїхати на ту ж дорогу, якою заїхала, і ми опинилися в самому-самому центрі тут ці ятки різдвяного ярмарку, тут я, тут люди, ну, коротше, краще так не робіть, будьте дуже уважні, але якщо вже так сталося, то включаєте аварійку, їдете дуже-дуже потихеньку, в вікно всіх перепрошуєте і, пока-, і просите показати, куди вам взагалі їхати, щоб вибратися звідси. Ну, ми покружляли трохи, це коштувало нам трохи часу і нервів, тому що насправді я розумію, що я не малася туди заїжджати, і я чесно думала, господи, хоч би мене вже поліція знайшла та вивела звідси. Ну, не знайшлась поліція, але Google і люди нам допомогли. Також в Ризі дуже раджу пошвендити по затишних, автентичних, середньовічних кафешках. Є така одна кафешка, яка, ну, це не кафешка, це ресторан, який працює там з вісімсот якогось року. Напишу тут точно, як він називається також, але туди, шановні, треба бронювати заздалегідь за декілька місяців, тому що ми думали, що ми такі круті, ми приїдемо та зайдемо та поїмо. М-м. Треба бронювати, особливо вечерю, тому що неймовірний попит у цієї кафешки, але вона виглядає дуже класно. Ну, але якщо ви такі самі люди, як ми, які не бронюють кафе за пару місяців, то тоді вибирайте будь-який, в принципі, всюди смачно. Якщо ви в ресторанчики не хочете ходити з якихось причин, то, звісно, можна купити в магазині готову їжу і поїсти, або в якийсь фастфуд заглянути, але зараз якось ми помітили, що якість фастфуду трохи знизилась в Ризі за останні часи, за останні декілька років. Не знаю, з чим це пов'язано, але ну, як вже є. Про головне ми поговорили, і зараз до самої квіточки цього відео, це до будівлі Академії наук Латвії. Я коли побачила цей будинок, я неймовірно захотіла туди зайти. І така, о Боже, що це? Я так туди хочу, але чи можна туди взагалі заходити? Що це взагалі таке? Що це за будівля, яка в неї історія? Мене це так зацікавило і вразило, коли особливо я побачила на Google мапі назву, що це будівля часів холодної війни. Тож Звісно, я почала гуглити, гуглити і нагуглила, що туди можна заходити. Квиток коштує вісім євро. Я не можу сказати, що воно того варте в результаті, але мені дуже хотілося. Що сюди ходить вісім євро? вісім євро ви можете зайти і піднятися на оглядовий майданчик ліфтом. І, звісно, подивитися фоє. Ну, мене це влаштовувало, аби можна було ще пошвандити десь по якихось поверхах, то було б дуже добре, але вже що входить в ціну, то входить. Ну і, звісно, ми були взимку, то попасти в якесь світлове вікно в нас не вийшло, тому ось такі вечірні види. І, мабуть, взимку краще йти в такий час, коли сутініє, десь з третьої до четвертої вже вогні загоряються і видно, як світиться місто, але ще й не зовсім так темно, щоб нічого не було видно. Що ще мене вразило до глибини душі в цій будівлі, то це вбиральня для відвідувачів. Для того, щоб потрапити у вбиральню, вам треба піднятися на сімнадцятий поверх, потім пройти сходами ще поверх чи два, потім вийти назовні на оглядовий майданчик, обійти півколо оглядового майданчика, і тільки потім ви опиняєтеся у цій омріяній кімнаті, де ви вже можете усамітнитися нарешті. Але так, це не так просто, як видається, тож пам'ятайте, що краще, можливо, вам десь зайти перед в якомусь кафе чи якомусь готелі, щоб не страждати отам у цій радянській будівлі. Геть трошечки історії поділюся, якщо ви не знали або вам лінь шукати, то цю будівлю почали будувати в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році і будували до тисяча п'ятдесят восьмого року. Але насправді закінчили всі-всі роботи і вона повністю зафункціонувала, здається, в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Це найперший хмарочос Латвії і в Ризі, відповідно. Совєти будували цю будівлю для того, щоб показати, що Латвія під контролем Радянського Союзу, і оця монументальна будівля, яка, типу, стоїть масивом вище за все, от вона саме і є отим монументом пропаганди радянської влади, і що ось дивіться, вона така велика, а ви всі такі маленькі і нікчемні. І, звісно, радянська влада не змогла знайти кращого місця для своєї монументальної будівлі, ніж старовинне кладовище і місце зруйнованої церкви. Латиші люди забобонні і, звісно, говорять, що тут вже багато всіляких і привиди ходять, але хтось говорить, що це привиди науковців, які не можуть ніяк полишити місце, де були знатні відкриття. Також існує повір'я, що під час роботи, під час будівництва виникало дуже багато проблем, які, в принципі, не малися б виникати. Ну і це вплив цих духів, які на кладовищі, яких порушили.
Також, до речі, є цікавий міф до того, що в цій будівлі є декілька кімнат, типу потаємних кімнат, які тільки деякі люди знають, як туди потрапити. І що саме цікаво, що ці кімнати, вони мігрують десь по будівлі, і що треба знати, коли і де вони є. І що в цих кімнатах саме сховані якісь такі суперсекрети радянської влади, які ще ніхто ніколи не бачив. Ну, людям, мабуть, подобаються такі ідеї для того, щоб якось додати, мабуть, символізму або додати значущості цьому місцю. Також є цікава така легенда, що типу є якісь, знову ж таки, кімнати або частини будівлі, які не можна реконструювати, тому що в них закладені якісь стародавні ритуали, які були проведені під час будівництва цієї будівлі. І як радянська влада, радянські принципи і стародавні ритуали пов'язані, не питайте мене, я не знаю. Але я думаю, що просто люди в той час, коли будувалася ця будівля в Ризі, були настільки проти, що радянська влада малася щось таке придумати, якусь таку забобонку, щоб люди боялися рушити цю будівлю. Інакшого я для себе пояснення не маю, тому що це взагалі якось на голову мені трохи не налазить. До речі, загальне відео цієї будівлі я поцупила у головного інформаційного агентства Латвії, тож, сподіваюсь, вони мене не забанять. Зробимо їм таку невеличку рекламу, як за подяку за це відео. Ну і, звісно, реклама цього будівлі, мабуть, певно, виходить, тому що може ви просто подивитесь це відео, може дійсно захочете прогулятися в Ризі і піднятися на дев'ятнадцятий поверх, здається, чи щось таке, на оцей оглядовий майданчик і подивитися на Ригу з висоти пташиного польоту. І щоб вже вас точно запевнити у захваті від цієї будівлі, якщо ви читали книгу «Атлант розправляє плечі», то от саме отакі будівлі мені уявлялися, що от в цій книзі. Книга мені дуже подобається, я раджу її почитати, дуже-дуже класна. Така вона утопічна, трошки задовга, але того варта. Добре, на цьому будемо завершувати. Дякую вам величезне за перегляд. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку, написати в коментарях щось, будь ласка. І залишайтеся здоровими, позитивними і гарного нам дня!